Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 28 тисяч дезертирів цілими колонами біжать. У зоні бойових дій на південному напрямку зафіксовано створення спеціальних груп окупантів, завданням яких стало придушення масового дезертирства. Відомо, що ці групи діють не лише у прифронтовій зоні, а й у глибині тимчасово окупованого Криму. Їхня робота виходить за рамки звичайної дисциплінарної практики. Військових, що намагаються втекти з позиції або вже затримані військовою поліцією, передають у розпорядження в лапках загороджувальних команд. Це підрозділи широкими повноваженнями, які не підпорядковуються офіційним статутним процедурам, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Інформація, що надходить із різних джерел, вказує на надзвичайну жорстокість методів. Солдатів, затриманих за спробу втечі, піддають в лапках польовим судам. Вироки виносяться на місці без протоколів і фіксацій. Одним наказують битися між собою до смерті, використовуючи це як в лапках показове покарання перед строєм. Інших прив'язують до військових машин і змушують солдатів спостерігати, як ті у такому вигляді проїжджають повз колони. Є зафіксовані випадки, коли дезертирів кидали у вириті ями без води та їжі, де вони помирали від виснаження, а їхній приклад використовували як в лапках попередження для наступних. Найбільша концентрація подібних інцидентів зафіксована у 328-му десантно-штурмовому полку, що діє на Херсонському напрямку. Саме тут у середині літа відбулося кілька масових втеч групами, після чого командування ввело в лапках загороджувальні команди з числа кадрових офіцерів та в лапках добровольчих спецзагонів. У результаті кілька десятків солдатів були затримані, з них частину страчено в лапках на місці, інших відправили у спеціальні підрозділи для в лапках перевиховання. Подібні заходи поширюються також на Крим. Тут дезертирство набуло іншої форми. Солдати намагалися втекти до цивільного сектора або навіть переховуватись у портах, щоб знайти спосіб залишити територію. В лапках групи покарання отримали наказ виловлювати їх і демонстративно карати, щоб стримати лавиноподібний розвал дисципліни. Відомо, що навіть військова поліція була змушена передавати своїх затриманих у руки цих формувань, фактично втративши контроль над процедурою. Внутрішня логіка таких дій проста: страх має стати основним механізмом утримання фронту. Однак результати виявляються протилежними. Частина солдатів, довідавшись про методи в лапках польових судів, намагається не здатися своїм, а прорватися до полону або зникнути безслідно, уникаючи затримання своїми ж. Це зменшує контроль командирів і веде до ще більшого хаосу в управлінні. Окрім того, факти катування страт просочуються через мережу родичів, створюючи додаткову хвилю паніки у тилу і провокуючи нові випадки ухилення від мобілізації. Інформаційний ефект таких заходів став руйнівним для самого окупаційного контингенту. Фото й відео з покараннями навіть у закритих групах швидко потрапляють у широкий доступ. Це підриває довіру до командування і створює відчуття внутрішньої війни. В лапках свій проти свого, навіть серед офіцерів виникає опір. Чимало з них розуміють, що подібна практика перетворює армію на некерований натовп, де виживає лише жорстокість. У середньостроковій перспективі подібна практика загрожує повною деморалізацією армії противника. Брак позитивної мотивації, поєднаний з системним Страхом породжує лише прагнення уникнути фронту будь-якою ціною. Це означає зростання числа дезертирів, саботаж бойових наказів і навіть внутрішні конфлікти між підрозділами. Врешті-решт, командування може зіткнутися з масштабним бунтом, коли в лапках загороджувальні команди самі стануть мішенню. Що ж, створення соціальних груп для полювання на дезертирів – це ознака критичної кризи дисципліни. Подібні методи можуть дати короткостроковий ефект залякування, але в стратегічному вимірі вони лише пришвидшують розпад армії. Дезертирство є симптомом втрати мотивації та довіри, і силові репресії не здатні відновити бойовий дух. Навпаки, поширення чуток про в лапках польові суди перетворює військову службу на особисту пастку, де ворогом стає не лише противник, а й власне командування. Такий підхід підточує систему зсередини і створює умови для швидкого колапсу окупаційного контингенту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.